Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Сьогодні вам покажу, як я клею магніти. Це якби частина буде <clears throat> номер 2. Вступна частина, то така частина загальна. Якби в загальному розказав, які характеристики будуть у вітрогенератора. Ну, а друга частина, я вам покажу, як я наклеюю магніти на ротор. От такий буде в мене ротор на вітрогенератор. Буде 30 магнітів. Як я вже казав, магніти 30, 15 на 10. Стільки вже магнітів наклеїв. Сталося 4 штуки заклеїти. Клеїти буду от таким клеєм. Клей двохкомпонентний. Зараз покажу, як. Ну, рекламувати не буду. Хороший клей. Рівні частини треба розвести. Так приблизно я беру от так бумажку. От таку. Добре, щоб така була поверхня в неї гладенька. Беру дві рівні частини, перемішую і клею. Спочатку це місце ми обезжирюємо. Обезжирюєте місце. Клеяться магніти от так через один. Визначаємо полюс магніта. Спочатку клеїмо магніти, ну, як ви вже собі виберете, або північні, або південні. Як то можна дізнатись, де південний або де північний полюс магніта? Я взяв собі такий простенький компас. Коротше, за допомогою компаса. От такий компас, недорогий. Берете так компас, наприклад, любою стороною підставляєте під компас. От дивимося. Якщо на червону стрілочку, то це північний полюс магніта. Якщо на другу сторону, то це південний. От і все. Берете і собі так позначаєте буквою N і S. І клеїте. Спочатку треба буде визначити діаметр ротора, потім ті всі магніти розбити на довжину кола. Це все можна підрахувати. Берете, визначаєте, які зазори мають бути між магнітами. От я собі зробив от таку паличку тестолітову. І за допомогою цієї палички я спочатку дивимося.
Я спочатку поклав ці магніти, приклеїв через один. Тут визначив, які вже мають бути ці зазори. І потім вже підставляєте собі або планочку таку зробите собі, <clears throat> визначите вже, який буде зазор між магнітами. І все. І до роботи. Нічого тут складного немає. Все просто. Трошки так, така робота потребує, як би сказати, така нудна робота трошки. <clears throat> Але нічого. Клеїте як можете. Можна приклеїти 4 магніти, можна 5. Я за першим разом, перший раз такий ротор. Ну, перший раз я заклеїв десь около 10 магнітів. Клей схоплюється приблизно через 4-5 хвилини. І десь через хвилин 10 вже можна клеїти другий магніт. От і все. Це друга частина. Отак буде виглядати ротор. Як я вже казав, <clears throat> буде у мене 36 катушек і 30 магнітів. Потім покажу, яка в мене буде намотка. Намотку я вже собі перексерив, збільшив то все. І будемо робити намотку вже скоро катушек. Всім, кому відео сподобалося, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.